Стані. Я, до речі, хотів би додати до того, що мій колега е, Віталій е, сказав щодо перспектив і навколо самої Надії Савченко. Ви знаєте, е, все ж таки навколо Надії постійно відбувалися певні неприємні, підкреслюю, приємні несподіванки. Вона майже єдина така яскрава постать, яка потрапила в полон і так е, дійсно хоробро, мужньо, по-жіночу мужньо трималася. І, відповідно, е, вона стала тим е, ґрунтовим каменем, таким скелею, яку не змогли зламати. І, відповідно, я абсолютно не готовий виключити таких варіантів, особливо знаючи нашу політичну, підкреслюю, ментальність, що Надія Савченко може з часом і е, почати все ж таки політичну і самостійну, е, не кажу кар'єру, але ж діяльність. Через те, що голосують у нас на виборах переважно за постаті, за яскраві постаті. А зараз Надія Савченко є найбільш відомою, найбільш яскравою постаттю в Україні. І, відповідно, від неї дуже багато, до речі, залежить. Який політичний вимір обере Надія для подальшого свого розвитку, це надзвичайно важливо для майбутнього України. Я абсолютно впевнений в цьому.